Вітаємо, друзі! Сьогодні ми розповімо вам, як приготувати курячі крильця на мангалі. Не дивлячись на те, що на крильцях мало м'яса, вони вважаються делікатесною частиною птиці. Їх часто готують в духовці, але влітку всі віддають перевагу у приготуванні на мангалі. Приготовлені на багатті крильця стають головним конкурентом шашлику, оскільки це бюджетне, швидке в приготуванні і дуже смачне м'ясо. Основним моментом результату смачних крилець є маринад. Варіантів їх є безліч. Про один із них ми розповімо вам тепер. Отож, на три кілограми м'яса беремо п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, дві чайні ложки копченої паприки, одна чайна ложка коріандру, чайна ложка цукру, пів чайної ложки чорного перцю, десять зубчиків часнику, оливкова або соняшникова олія двадцять грам та сіль за смаком. Добре перемішуємо і залишаємо. Час маринування приблизно три години. М'ясо намаринувалось. Тепер можна приступати до приготування. Крильця нанизуємо на шампур по три шматочки. Хоча можна використати і сітку для грилю, але перед цим її змащують олією. Жар повинен бути помірним. Вугілля повинно добре прогоріти, щоб не було відкритого вогню. На вугіллі крильця смажимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Точний час залежить від розміру шматків і ступеня жару. Періодично перевертаємо шампури. Так м'ясо просмажиться рівномірно та не підгорить.
А от і наші дегустатори. Вони точно оцінять результат нашої праці. А ви напишіть нам у коментарі, чи сподобалось вам відео та які рецепти використовуєте ви.